Ми безпосередньо знаходимося на ділянці державного кордону, на місці несення служби прикордонним нарядом. Більш підготовлюємо собаку до застосування в бойових умовах, обучаємо на реагування на дрони, на безпілотні літальні апарати. Також збільшилась кількість правопорушників, які намагаються перетнути державний кордон.
Знаходиться ще контрольно-слідова смуга, по якій виявляємо сліди ймовірних порушників. Буває, що шукаємо порушників по три, по чотири години бігаємо по лісі, буває по вісім годин бігаємо по лісі, шукаємо правопорушників. Ділянка ліс, хащі, вони мають де сховатися.
Вперед. Вперед.
Облаштували повністю ділянку контрольно-слідовою смугою. Зараз проводяться роботи по встановленню загороджувального паркану типу єгози. За добу у нас може використовуватися в прикордонних нарядах порядка до тридцяти чоловік. Як прикордонними нарядами пішими, на автомобілях, посилені також безпілотними літальними апаратами.
Шукай, ищи след. Ищи. Ищи. Ищи, хорошо, ищи. Ищи след. Ищи. Хорошо. Хорошо, след, ищи след. Вперед.
Після затримання ми їх доставляємо до прикордонного підрозділу, складаємо адміністративні документи. За спробу незаконного перетинання державного кордону санкція статті передбачає штраф від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів громадян. Це від три тисячі чотириста до вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо є проблеми з військово-обліковими документами, передаємо їх до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.